Чого ми сюди, блядь, поприходили всі? Морячок? Пакслі, ти це заїбав. Який морячок? М?
Драстє. Старий шкарбан вітає.
Перш за все треба перевдягнутись. Зараз в готель, до шафи, чумний лікар, культ... О, гля який! <laughs> Розкажеш. Блядь. <laughs> Мені нравиться. Не знаю, як на мене заїбісь. Вухо, обличчя, а пупок є? Є пупок? Оце, мабуть, пупок, да? От оце знизу, під яйцями. Нормально, хороший фартушок. Я хотів щось нормальне вдягти, але, але це прям шедевр. Ключові докази зібрано. Угу. Ничка. Прикольно. Що є? Гримуари. Обожнюю гримуари. Диви, який крутий.
That's a thick book.
Груба книга.
Thick enough to be someone's life's work.
Достатньо груба, щоб бути роботою всього життя. Дзеркальні шляхи. Усі докази зібрано. Круто. Я люблю. Є відчуття доконаності. Кончений, короче. Пакслі на місці. Піснув, пісяв. Що ви там? Що? Що не так? Нормально? Що ти хотів, щоб я обіцявся? Достатньо однієї лопати. Спускайся. Цікаво, це я ламаю руки чи ноги, враховуючи, що у них руконоги, рукожопи. Питоньки. Так, а чого ти не п'єш, блядь, воду, як нормальні люди? В сенсі, типу, блядь, візьми пляшечку собі отаку якусь, бери водички і сьорбай, блядь. Ти бачиш, до чого ти довів чувака? Прибери, блядь, пістолет. Ну, красиво тут.
What the?
Що за... Моя голова? Чорт забирай, я не можу. Ні-ні-ні-ні-ні, не підходь туди, не треба йти туди. Все, гомонись. Ми не йдемо. Ну, го, окей.
Hey! Hey, let me out!
Випустіть мене. Ні, не воно. А що ж робить? Мабуть, знов таки щось провтикав. А що? О!
Отак. Де взагалі можна дістати таку маленьку труну? Замовити. Не знаю, нахуя я це зробив. Це і їй пизда, і її сину пизда тепер буде точно. Я навіть, блядь, не сумніваюсь в цьому. А ти що б зробив? Спалив все місто. <laughs> Ну да, це також варіант, конечно. <laughs> Окей. Якось не так ми зробили той квест. Дрок. Несправні е, колби з мізками. Я впевнений, що цей квест має бути цікавим. Блядь, кресло скрипить, заїбало. Так, я вже відчуваю, як у мене починає полихати срака між університетською і забутих предків. Не хоче мавпа говорити. Мабуть, наступного разу треба принести їй банан. Привіт. Почвар нема? Та, конечно, блядь, нема почвар. Іди сюди. Пісь. Ого. На яку планету вони літали в книзі? Юго, здається. Ну, це одна з планет була, там були ще. Мені більше здавалося, це як виміри. Хоча так, скоріше все ж таки планети, бо це ж космос. І що там, подробиці? А невідомо, що там. Лавкрафт там не розповідав, або я просто забув. Але, здається, не було ніяких. Типу, просто вони туди льотали, дізнавалися, що є, типу, ці древні, є інші живі істоти, які також подорожують, це, власне, Міго. Ну, такий от спосіб подорожі в них. Вони з людей роблять оці, блядь, мізки, які підключають до якихось апаратів. А, власне, і все. Фокус в тому, що це, знаєш, схоже на кару або питки, чи якось так, тому що вони нікому не можуть розповісти про це, по-перше, а по-друге, вони вже не можуть зупинитись, типу, це як наркота, їм треба все більше і більше. Ну і повернутись вже не можуть, бо тіла свої вони втратили, все, назавжди. І оці, блядь, мізки в банках, вони виглядають як просто тупо моторошна колекція в якомусь маєтку представника раси Міго. Блядь, як туди потрапити, я вже заїбався. В попередніх хатках от, тут же ж була підлога, і отут був прохід, і потім отак, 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 і там нагору, і все. А тут що, сука? А, щось, щось не так, щось не так. О, о, бланк Омега п'ять, мандрівник А. Кроулі. Стан дефективний, повернено на землю. Наступна адреса така. Примітки. Ви що, дійсно подумали, що це його справжній мозок? Не можу повірити. Алестер Кроулі. Дефективний мозок, але це не його справжній. Окей. Тепер у мене оце в голові грає містер Кроулі. Так, Осборна треба послухати знову. Я розслабився. Не хочу зі мною зв'язуватись. Алло, я тут. Ох, блядь, воно що, розлютилось чи що? А, блядь, а чого я не кидав? Сука. Липке. Ой-ой.
Та йди ти нахуй, що ти до мене доїбалась? Кончалига, блядь. Тут якийсь алтарь. Бланко Маги шість. Ф. Морган. Ріман Морган, я так розумію. Відмовився співпрацювати. Повернено на землю. Примітка, я ж казав. Це я затупив, конечно. Та ні, вас я, блядь, отак поприкладую. Так, нормально, нормально. Зажило. Та йоп твою мать. Як треба лопаткою вдарити, так його хуй, блядь, дочекаєшся. Як не треба, так він махає. Ну так. Ти, може, блядь, будеш бігати, ні? Сука. Фу, блядь. Ну, блядь, біжить, біжить, зупиняється, починає йти, блядь. Ти заморився чи що? Я на нього. Ще, блядь, ти пішли ви нахуй. Де, блядь, та халупа, я зайду, блядь. Не заважайте. Та, блядь, біжить, сука. Блядь, заєбав. Ну, похуя ходить, це просто пиздець. Наче боженька попісять відпустив. А, до, до речі, оце ж я прийшов. Блядь, ну що ти за додік такий? Ну, блядь, навіть не намагається швидше бігати. Єбанутий. Наче все. Не та кнопка. Знову не та кнопка. На нахуй. І, і все одно не відірвало голову. Шкода, що цеглини нема. Прикольно. В галюнах мені з'явився ящик з лутом. Круто. Наче все.
Тепер вже точно все. Ні, десь ще хрюкає. М? Ось банка. Містер Краулі. Їду по приборам, я щось, блядь, не глянув на мапу, куди мені їхати, тупо на точечку, до речі, можливо, мені сюди. О, оце я вперше бачу ці символи, це йобаний Ку-клукс-клан. Десь там було у нас в попередженнях, що бачиш такий символ, зразу готуй зброю. Ну я для цих отаке приготую, уйобки, блядь. Де ви, блядь? На нахуй. Ще один кончелуга. Completely mad. Ну. Що, ви не згоріли? Сука. Раз. Два. Три. Чотири. Але воно, сука, встигло в мене плюнуть. Ну таке. Не вийшло бути нудним. Ну, я ж не сказав, що я не буду нудним. Я сказав, що я... Бля, загубився чи що? А, а пожалуйста. Нема за що. Та гомонись, ну. <laughs> Гарного дня. Люди вічливі. Я не сказав, що я не буду нудним. Я сказав, що я бі... якби я поїв, я був би ще більш нудним, ніж завжди. Туше? Та все тоді на сьогодні. Арівідерчі, арівідерчі.